Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин «Автомір». Сьогодні в нас на відеогляді ось такі Bi-LED модулі головного світла для вашого автомобіля. Сьогодні ми їх розпакуємо, а потім протестуємо їх на вулиці. Йдуть вони в ось такій заводській коробці. З головного в комплекті йде два Bi-LED модуля діаметром 3 дюйма. Споживають вони 60 Вт, колір світла 5,5 тисяч кельвінів. Також всі детальніші характеристики, опис, фотографії ви можете подивитися, перейшовши за посиланням в описі на наш сайт. Дивіться, ця лінза встановлюється через гайку, тобто універсально ви можете закрутити, або також через рамку, тобто тут є такі отвіри для цього встановлення. Також по стандартному виходить з лінзи 2 мінуса, 2 плюса. Один мінус та плюс для підключення світла, інший мінус-плюс для перемикання шторки на дальнє світло. Тобто все по стандартному. Також в комплекті йдуть ось такі рамочки переходні для ламп. Також ви можете про це почитати на нашому сайті. Та друга лінза. Все, тоді переходимо на вулицю та потестуємо їх зараз.
І ось, друзі, на огляді ось ця лінзочка, ось так вона працює, 3 дюйма і ось таке світло. Колір світла приблизно, на мою думку, 5,5 тисяч кельвінів, приблизно десь так. Великий сектор світла зліва направо, як ви можете побачити. Активна система охолодження, вентилятор працює. І ось таке світло. І зараз ми ввімкнемо також дальнє світло. Дивіться. Дивіться. Тобто ось це ближнє, а ось це дальнє. Ось такий дальній сектор діодів. Тобто вмикається шторка і працює дальнє світло. Тобто ось так. І зараз посвітимо на стіну. Дивіться. Це ближнє. І ось це зараз. І ось це дальнє. Тобто ось такий сектор. І ось так працює дальнє.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібне якісне світло на ваше авто, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.